Зустрічай новинку Redmi Watch 5. Більший, кращий, функціональніший, автономніший Redmi Watch 5 прийшов стати твоїм повсякденним супутником, що допоможе слідкувати за твоїм організмом, показуватиме час та повідомлення і навіть дасть можливість приймати дзвінки. І сьогодні я розповім про всі переваги новинки та що ти отримаєш, коли вибереш саме Redmi Watch 5. Погнали! Коробка та комплектація стандартна для годинників Redmi. Ти отримаєш годинник з ремінцем та магнітний зарядний пристрій, що швидко відновить заряд новинки. Ремінець, що йде в комплекті, силіконовий, приємний на дотик та не викликає подразнень шкіри. Завдяки спеціальному механізму ремінець можна швидко зняти та замінити на один з безлічі. Силіконовий з різними застібками, шкіряні, металеві, в Алло наявні в ремінці на будь-який смак. Завітай на сайт та вибери ремінець саме для себе. Крім того, ти можеш вибрати один з трьох кольорів корпусу: обсидіановий чорний, лавандовий та сріблясто-сірий, які відрізняються між собою кольором ремінців. Оглянемо детальніше зовнішність пристрою. Він має форму, наближену до квадрата, і Redmi Watch 5 заокруглені з усіх сторін. Нижня частина – острівець під датчики, є й плавне заокруглення скла. Годинник виглядає елегантно та преміально. Бокова частина – алюміній. На корпусі є єдиний елемент керування – сталеве коліщатко, що є одночасно і кнопкою відкриття меню всіх застосунків. Та останнє, про що варто згадати, якщо йдеться про корпус – наявність динаміка та двох мікрофонів, що дають можливість Redmi Watch 5 приймати та здійснювати дзвінки, використовуючи годинник як гарнітуру смартфона. Два мікрофони з просунутою технологією шумозаглушення чітко передадуть голос, навіть якщо навколо шум чи вітер. Вони чудово фільтрують голос від зайвих шумів та дадуть можливість вести розмову на відстані до 80 см від годинника. Йдемо далі до екрана Redmi Watch 5. Це 2,07 дюймова AMOLED-матриця з чудовою роздільною здатністю та максимальною яскравістю 1500 ніт. Рамки тоненькі, приємні, стають непомітними на передній панелі. Якщо ж встановити світлий циферблат, можна насолодитись однаковими рамками з усіх сторін, а заокруглення екрана повторюють заокруглення корпуса. Це справді преміальний годинник. Дисплей підтримує функцію завжди активний екран, завдяки чому відображатиме час завжди або за розкладом. Детальні налаштування є в пункті екран, а частота оновлення 60 Гц додасть плавності системі Hyper OS 2, з якою я тебе зараз познайомлю. Її головна особливість та відмінність від інших систем – це неймовірна автономна робота. Якщо годинники на інших системах, на кшталт Wear OS чи WatchOS, пропонують 1-2 дні роботи, годинники на Hyper OS можуть працювати в середньому до 20 діб без підзарядки. Виключенням не стали й Redmi Watch 5, які пропонують до 24 днів автономної роботи, незважаючи на масивний функціонал новинки. Але звісно, автономність буде змінюватись в залежності від кількості тренувань. Давай детальніше оглянемо саму систему. Головний екран пропонує розмаїття циферблатів, які можна вибрати, утримуючи палець на головному екрані. А ще понад 200 циферблатів можна завантажити в застосунку Mi Fitness. На головному екрані свайп вниз відкриває панель останніх повідомлень. Тут кожний пункт гарно виділено, а шрифт має чудову читабельність, щоб бачити повідомлення навіть на ходу. Свайп вправо відкриває панель швидких налаштувань. До того ж, якщо на смартфоні відтворюється музика чи відео, на циферблаті відобразиться спеціальна іконка, натиском на яку ти зможеш керувати відтворенням. Свайп вгору відкриває панель віджитів, яку ти можеш налаштувати. А якщо прогорнути її донизу, відкриється меню всіх застосунків. Їх також можна відкрити на головному екрані, прокручуючи коліщатко вверх або натиснувши на нього. І прокрутка буде супроводжуватися приємним вібро, яке буде радувати і під час дзвінків, повідомлень чи спрацювання будильника або таймера. Завдяки новому лінійному вібромоторчику вібрація годинника відчуватиметься преміально. Розмітку меню можна змінити, прогорнувши вниз та вибравши один із тих варіантів, який для тебе буде найзручнішим. До речі, в налаштуванні годинника ти можеш не лише змінити всі потрібні параметри, але й навіть підключити навушники. Так, Redmi Watch 5 має 300 МБ вбудованої пам'яті для музики, яку ти можеш завантажити через смартфон, щоб вийти на пробіжку і слухати музику без смартфона. Годинник повністю автономний. Для незалежності від смартфона під час тренувань Redmi Watch 5 має вбудовану систему позиціонування з підтримкою GPS. Це дає можливість точно відслідковувати швидкість, маршрут та перепади висоти під час бігу чи велотренування. Пристрій отримав оновлені датчики відслідковування стану тіла, покращено точність вимірювання пульсу та кисню в крові. Також годинник надасть точні дані про сон та стрес. І ти можеш налаштувати режим відстеження показників в застосунку Mi Fitness, змінити параметри інформування про низький чи зависокий пульс, частоту відстеження та наскільки точно годинник має слідкувати за твоїм сном. Але май на увазі, активація цих параметрів може негативно вплинути на автономність. Застосунок Mi Fitness стане твоїм хабом, де ти можеш переглянути дані про стан тіла, запустити чи переглянути журнал тренувань. Застосунок забезпечує повний контроль над пристроєм і не тільки щодо показників стану тіла, а й щодо погоди чи оновлень програмного забезпечення. Та повернемось до Redmi Watch 5. Він має безліч різноманітних режимів тренувань, включно з режимом плавання завдяки захисту від води тиском до 5 атмосфер. Окремо варто відзначити пункт біг, у якому зібрано різноманітні заняття з цього активного виду спорту. Що ж, на цьому ми завершуємо наше знайомство з Redmi Watch 5. Цей годинник став автономнішим, преміальнішим і найголовніше, його збільшений екран та просунута система поліпшить твій досвід користування пристроєм. Вибирай свій Redmi Watch 5 на сайті АЛЛО. Дякую за перегляд. Бувай!